Леся Українка, "Давня весна". Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім вона несе ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хаті він про весну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині і любий гай. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було, не буде, як та була, що за вікном цвіла.